Гарні цицьки зробив. Горька правда. Ти приходиш до лікаря, так, кажеш: "Я хочу собі зробити груди". Лікар дивиться тільки на те, які тобі імпланти поставити. Він ніколи не дивиться, що в тебе з спиною, правильно? От і виходить, ти мучишся спиною, у тебе там кіфоз, так? Так. Груди за счет цього менші кажуться. Замість того, щоб відремонтувати спину, підняти собі груди, да? Дівчина йде і робить собі просто там другий, третій, четвертий розмір. Поставили імпланти, так? А центр тяжіння, що з ним відбулося? Якщо провести лінію, де центр тяжесті буде? Тут, так? І тут ти собі додаєш ще вес. Що буде з центром тяжесті?
Вперед, ну і вниз.
Ти робиш більше груди і більше сутулишся. Розумієш?
Вес йде на низ.
Да. Центр тяжесті зміщається, і спинка ще більше згинається. І тоді для того, щоб коригувати тобі постійно поставу, до мануального терапевта ставити на місце хребці, щоб у тебе спина була завжди рівна. Яка вона горька правда?
Це погано.
Є як є. Природа кожній жінці дала ті груди, які винашує та спина, яка є. Ну, це природа. А все інше, те, що не природно, за все треба платити.
Здоров'я.
Здоров'ям, звісно. Ну, ти йдеш, робиш там 400 заливаєш собі. Да, гарні цицьки зробив. Шукай гарного терапевта, який тобі постійно буде періодично ставити на місце хребці, да, дивитися за твоєю спинкою, за те, щоб м'язики правильно працювали. У спортзал йдеш, теж спинку трошки підкачуєш для того, щоб вона ж держалась, щоб не гуляли хребці. Зрозуміло?
Угу.